Так, ну що ж, ще раз говоримо про Київ. Нагадаю, що в столиці сьогодні демонтували пам'ятник російському поету Пушкіну. І от як відбувався цей процес демонтажу, як нині виглядає Берестейський проспект. І далі покаже і розкаже наш колега, журналіст Святослав Тромса. Колего, я тебе вітаю і тобі слово.
Та вітаю тебе, Юля. От зараз на Берестейському проспекті можна власне стояти приблизно у такій позі і тримати на руці вже фактично демонтованого Пушкіна. Точніше, все, що від нього лишилося, це ось такий от постамент, де досі ще, знаєте, написано: "Деколонізацію не спинити, імперця геть" і багато інших прекрасних слів, які адресували Олександру Сергійовичу. І власне вже нарешті почуло Міністерство культури, і в п'ятницю його, скажімо, прибрали зі списку нерухомих пам'яток історичних. І сьогодні відбувся демонтаж. Я попрошу, аби зараз показали ці кадри. Насправді 3,5 тонни важив Пушкін, і його, звісно ж таки, знімали за допомогою спеціального підйомника. І все відбулося доволі швидко, так що навіть ніхто не встиг зрозуміти. І тільки після демонтажу всі оговталися і почали приїжджати сюди, там і студенти, і багато інших. Але, власне, ось цей момент історичного демонтажу цього символа російського міра. Давайте побачимо, як це відбувалося. Невідомо, звісно, що буде далі ще й з цим постаментом, чи його приберуть, чи так тут лишать, чи щось інше встановлять. Але поки що є історична мить, знаєте, прийти сюди, сфотографувати все, як воно є. І тут, бачите, багата історія у цього пам'ятнику. Його, пам'ятаємо, що обливали фарбою, накривали антимаскувальною сіткою, писали ось тут різні написи такі, і все йшлося до того, аби нарешті демонтувати Олександра Сергійовича. Сьогодні це нарешті сталося, але можемо анонсувати і ще кілька таких демонтажів, які Міністерство культури і інформаційної політики вже оголосило у п'ятницю. Це буде також і пам'ятник Щорса на бульварі Тараса Григоровича Шевченка. Ми цього також очікуємо. Також могила генерала армії Ватутіна в Маріїнському парку, монітор Залізняків на вулиці Електриків і пам'ятник екіпажу бронепоїзда Таращинець у сквері між вулицями Заслонова та Ялтинською. Тож будемо очікувати і цих історичних митей. А поки що ви вже можете приїжджати на Берестейський проспект і фотографуватися У сквері Івана Багряного без Пушкіна. Оце нарешті сталося. Юлю, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Святе. І далі також про це будемо більш детально говорити, тому що насправді це ж не один пам'ятник в українській столиці, який поки що залишався на своєму місці, але має його полишити обов'язково. Нагадаю, що процес взагалі доволі тривалий і, в принципі, 10 листопада також нагадаю, що Кабінет міністрів прийняв рішення про вилучення з державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення, зокрема пам'ятники Пушкіну, командиру більшовиків Щорсу і також іншим російським і радянським діячам.